Ну, тепер вже все одно, що й дворянин, треба тільки дворянські порядки позаводить, вирядю Степана й прийму й за дворянські порядки. Омелько, Омелько! Хоч і коштує багато, зате порівняєшся з Красовським. Ти б надів чоботи.
На біса їх буду таскать у дорогу, та ще й у будень, добре і в постола.
Що ти тямиш, гаво? Повезеш у город канцелярського і в постолах.
Хіба його буду везти, коні повезуть, а я сяду на полоску, ноги в сіно засуну, та й мені байдуже.
Не базікай, надінь, кажу тобі, чоботи.
Та що ж мене там танцювати заставлятимуть, чи що?
Роби, що велять, візьми рядно велике квітчасте та гарненько закрий сіно, щоб панич у реп'яхи не вбрався.
Який панич? Хіба Красовського панич поїде з нами?
Сто чортів тобі в потилицю, наш панич Степан Мартинович, подивись зі своїм Красовським, Степан Мартинович такий самий панич.
Степан, давно ж його призвели хазяїн?
Трісну тебе в пику твою репану, то ти не тільки Степана Мартиновича будеш паничем величать, та й мене не хазяїном, а паном зватимеш.
Та за що ж битися, панич то й панич, пан то й пан. Хіба мені я- язик отпаде, коли вас буду е, паном величать? Про мене мені однаково, звелити, то юн... юнкером вас зватимуть.
Шукай ще. Там, у коморі, був вандальський дзвінок, причепи під дугу.
Добре, пане.
Ти яких коней запріг?
Лиску, красавку і блоху.
Ну й не ірод ти, всі три з лошатами, а у блохи аж двоє. Панича везеш в город тройкою з дзвінком, і ззаду табун лошан буде бігти. Зараз мені перепряжи.
Та хіба я знав, що його призвели? Яке ж запрягти, бо знову не вгодю, то до вечора буду запрягать та випрягать.
Кулката в корінь, зозулю й карякошку на пристяжку, іди мерещій.
Поки був чоловіком і не видарував, а пана зробили, чорт тепер на нього й потрапе.